Марія Селіванова навчається у дев'ятому класі і вже знає, що у майбутньому хоче працювати у швейній промисловості.
Я хочу бути дизайнером одягу, відкрити свій магазин і робити незвичайні речі.
А Марія Нижча мріє про відкриття швейної майстерні. І перші кроки для цього робить на курсі, який реалізовують у рамках проєкту Fashion Training Center «Точка зростання для професіоналів». Раніше підлітки вже відвідали підприємства місцевих виробників. На базі Хмельницького національного університету мали змогу власноруч пошити шопери.
Самим цікавим, що було, це відвідування швейного в ХНУ. Ми там шили, це було теж цікаво. Майстри, які нас ну, навчали, нам допомагали. І мені дійсно стало цікаво вивчити щось нове.
Крім того, підлітки опановують основи фінансової грамотності та відвідують профорієнтаційні заходи. вісімдесят відсотків занять, за словами тренерки Ірини Білявець, це практика.
Вони постійно на практиці вивчають, що ж таке фінансова грамотність, скільки знають точно формулу багатства і скільки потрібно заощаджувати. Заняття у нас дохідна частина бюджету, і діти пішли рахувати середній чек.
Розрахунки, всі витрати, всі нюанси, які потрібно знати в створенні бізнесу. Це найважливіше, я рахую. Я вже знаю, як розрахувати план, ідею бізнесу, що на що треба витрачати і так далі.
Наприкінці курсу учасники представлять власні бізнес-ідеї.
Дехто ще, ще до сих пір в роздумах, а є ті, хто прийшли сюди із задумом. Шопінг типу кав'ярня, що там буде і одяг, і кава, і можна посмакувати, одразу приміряти, примірочна буде з кавою.
Проєкт реалізовують представники Агенції сталого розвитку «АСТАР» у рамках програми «Мріємо та діємо». Швейній справі навчають також молодь віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.